Львівський хор «Гомін» став явищем у соцмережах за кілька діб. Відео, на якому пісню Степана Гіги «Цей сон» колектив співає у Львівському органному залі, стало вірусним і продовжує набирати мільйонні перегляди. Квитки на концерти хору розпродані до кінця року. В органний зал вони коштували сто гривень, у Львівську оперу – п'ятсот і більше. Керівник колективу Вадим Яценко, випускник Київської консерваторії, брав участь у проєкті «Голос» на телеканалі один плюс один, перфектно виконав пісню «Гуцулка Ксеня», але зірки української естради прихильними до нього не були. Найбільше засмутилася його найменша шанувальниця.
Вадим, не переживай.
Буває, але
Вадим родом з невеличкого села на Київщині. Його дружина, співачка Анастасія Яценко, народилася в Маріуполі. дві тисячі двадцять третього Яценко очолив хор, що був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Колектив популяризує українську музику. «Біля озера у літню ніч» тепер наспівують усі шанувальники хору «Гомін» та його харизматичного керівника і соліста Вадима Яценка.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби, і несла понад світом луна.
Хор відпочиватиме у липні, а вже у серпні вирушить в тур Україною. Почнуться гастролі десятого-одинадцятого серпня з Києва, закінчаться в Одесі десятого вересня. Послухати «Гомін» в інший час можна в органному залі на репетиції з першої до шостої години вечора і абсолютно безкоштовно. Вхід вільний.